Шановні друзі, маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру площею 98 квадратних метрів в житловому комплексі «Яскравий Львів». Квартира розташована на 15-му поверсі. Заходимо в квартиру. Є великий хол, гостьовий санвузол, дуже великий санвузол. Тут зараз забудовник розібрав перегородку. Це була одна кімната, зроблений як великий хол. Є друга кімната. З всіх кімнат є вихід на свою власну велику терасу. Вигляд з тераси дуже гарний, бомбезний. Ось такий вигляд. Це є тераса. Ось такий вигляд з тераси. Отам маємо вулицю Пасічну. Ось така тераса. Тераса велика. Площа тераси приблизно десь 25-30 квадратних метрів. Ось така кімната. Далі по коридору ще один санвузол з перегородкою розділеною, яку можна забирати. Стіни не несучі, можна переплановувати. Є ще одна кімнатка. І маємо кухню. В квартирі автономне газове опалення, встановлений двохконтурний газовий котел, газовий лічильник. Оцю стінку можна забрати. І оцю перегородку можна забирати і зробити велику кухню-студію, тут собі відділити гардеробну. Квартира велика, гарна, світла, простора. Кого цікавить дана квартира, звертайтесь. В квартиру заведена пожежна сигналізація, заведене світло, є виводи під інтернет. Квартира бомбезна, якісне будівництво. Будинок збудований з керамічного блоку. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь, надам всю інформацію.